Роздамо всіх твоїх мальовок. Я з Гієну десь з квітня знаю, тобто почали працювати в секторі, почали привозити поранених і там собачки. Заберу тебе, Гієна, заберу тебе, похищу тебе, похищу, похищу мою кошку, мою собаку, мою ананасів. Гієна! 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 Ти така гієна? Ах, і гієна! В якийсь момент командир каже, будемо їхати в сектор на пару днів. Я кажу, я з вами, я заберу гієну. Вона зразу біжить, мене зустрічає, я бачу її груди і розумію. Просто зразу задаю питання, скільки? Він каже, мабуть, десь. Кажу, ведіть. Я заходжу, вони там просто сидять в кутку в підвалі, ці маленькі дітки. Я перше, що це плакать. Кушай. Тойчик, давай, кушай.
І як ви з ними справляєтесь усіма?
Отак. Хтось закручений, хтось прямий. У нас буде перетримка, доки ми їх зробимо їм першу прививку, обробимо від їх від паразитів. Прививка, два тижні вони у нас перебудуть і почнемо вже роздавати. Деякі вже заброньовані. Ось, наприклад, ось оцей самий, самий менший хлопчик, ми його в шутку називаємо Тойчик. Бо він такий самий-самий маленький, як той тер'єрчик. То в нього зразу йому знайшлась господарка. Ой, маленькі, ой, малесенькі. Почекайте, почекайте, почекайте. Давайте їсти, їсти, їсти тепер. Ти-ти-ти-ти-ти. Ти ж не залазь вас у миску, Тойчик. Ой, тойчику не хватає, тойчик, іди сюди. Я завжди казала там, і що, типу, якщо, не якщо, а коли закінчиться війна, у мене залишиться дві руки, дві ноги, то я заберу з собою Яру, Барона і Гієну. Яра вже з нами, Барон також з нами, і Гієна також має бути з нами. Да? Моя хороша дівчинка.